До восьмого квітня учасники, які подали заявки на основну сесію національного мультипредметного тесту у період з шостого березня по третє квітня, мають усунути помилки, виявлені під час перевірки документів. У разі невиконання реєстрація буде скасована. Про це Суспільному розповіла заступниця директора регіонального центру оцінювання якості освіти Людмила Марцева. Зазначає, виявили помилки у понад чотирьохсот заявках із Вінниччини. Інформацію про необхідні правки учасники отримали в особисті кабінети.
Потрібно перевірити свій персональний кабінет, тобто побачити сертифікат, що буде свідчити про позитивну реєстрацію. А якщо замість сповіщення про успішну реєстрацію і можливість сформувати сертифікат учасники отримали повідомлення про потребу виправити недоліки, потрібно зробити це якнайшвидше. Серед типових помилок, які робили, на жаль, наші учасники, це або неякісні фото, або відсутність одного з необхідних документів, або завантаження скріншотів з Дії, що не можна робити.
Подати сертифікати повторно учасники зможуть під час додаткового періоду реєстрації з дев'ятого травня. Цьогоріч на основну сесію національного мультипредметного тесту із Вінниччини подали заявки тринадцять тисяч вісімсот сімдесят шість осіб. Із них три тисячі чотириста сім випускники минулих років, решта – це понад десять з половиною тисяч цьогорічні. Людмила Марцева зазначає, порівняно із минулим роком кількість охочих пройти мультипредметний тест збільшилася на тисячу. Загалом із Вінницької, Житомирської та Хмельницької областей зареєструвалися тридцять шість з половиною тисяч осіб.
Стверджує, що це саме.